Згідно мереж Добре.
Доброго дня. Громадська організація ДОСТА.
Да.
Звати мене Роман, слухаю вас, хлопці.
Слухаю, ми прийшли. Е- е, вимика, вимкнути вас.
У нас ведеться відеоспостереження.
У мене також ведеться відеоспостережний прямий ефір.
Добре, прямий ефір. Ми прийшли до вас вимикати газ за борг по- за транспортування газу.
За яке транспортування газу?
Ви просили.
Що це таке транспортування газу, ви мені об'ясніть?
Так, це, це вас, дивіться, от є рішення.
І Ви мені скажіть, яке рішення суду?
Ви дивіться, дивіться, читайте. У вас є рішення?
Це доста, яка вводить в оману людей, що організації ГРНУ не існує.
Хорошо. Деякі печаті, деяка, дивіться, люди.
Це ми роздрукували з того.
Без печаті, без нічого.
Доста вводить.
Я вам знаєте, скільки можу цього роздрукувати?
Вам.
Організація ДОСТА вводить людей в оману.
Не розказуйте мені басні,
Ви, ви, ви до мене,
Так, не сварися, не
ви не знаєте
ви до мене не кричіть.
сварися.
законів, ви не знаєте Конституції України.
Дивіться, м- ми вже одно, одна, одного разу до вас, ми вже одного
Не розказуйте мені басні.
Ви не
разу до вас викликали поліцію.
Я вам то розказав.
признаєте суд України, так?
Ми зараз викличемо поліцію знову.
Все добре.
Я вам ще раз сказав, там написано в течение 15
Якщо ви будете на нас
Значить,
днів, щоб я подав. Що?
апеляцію.
Так. Прийшло 15 днів.
Подавайте. Ви нас не допустите.
апеляцію.
Чого ви прийшли, як вона ще не війшла в дію?
Ми прийшли. Це не.
Почекайте, почекайте.
Почекай.
Апеляція на що? На скасування боргу.
Борг.
Да.
То це не одне й те саме.
На скасування судового наказу.
Боргу. Це про стягнення боргу.
Я ж вам ще раз кажу, да.
А ми вас відключаємо. Ми не ми...
Який борг? Я плачу за газопостачання. Яке може бути такий розподіл чи доставка?
Ви не платите, ви платите за газ.
А?
Дивіться, ви так кричите, що вас ваші, ваші а, ці
Там написано
Вас ви...
споживачі не почують.
газопостачання.
Почекайте.
Я пишу там, я плачу за
Дивіться, е,
Ваші,
газопостачання.
коротко розказую.
ваші е, ці глядачі вас не почують, ви не дуже кричіть.
Поч... Поч...
Вони не зрозуміють, що ви там кричите.
Повірте мені, почують, почують.
Наташ, секунду, я поясню людині. Дивіться. Ми прийшли, вже буде другий акт не про недопуск. З'є- Ви читали кодекс, я вам підказував тоді.
Я вам сказав, я, я посилаюся на Конституцію і закони України, а не ваші кодекси.
Ви, ви, ви про почекайте, до, не перебивайте. А я посилаюсь. Кодекс, е, а кодекс газорозподільчих мереж це закон, нормативний акт.
Я, це, це ваш кодекс, це ваш кодекс. А я, а я, я вам ще раз скажу. І плюс ще сьо- на сьогоднішній день, ще на сьогоднішній день є такий закон, блін, 2479, що під час військового стану ви не маєте права, блін.
Слухайте, може ви ще Крим руським признаєте? Чи ні? Як це ви не визнаєте закони України? Це сепаратизм, раз. Тепер слухайте далі, ви не перебивайте.
Ви мені тут не розказуєте, я вам ще
Давайте
29,
раз сказав.
по черзі говорити.
почекайте, під час військового стану, під час військового...
Ми культурні люди.
Я бачу, який ви культурний, я вам вашому начальнику казав і
Е, Роман,
Я вас
вам казав того
Роман
слухаю, я вас
разу.
Геннадійович, почекайте, якщо ваші е, глядачі не знають, то знято мораторій на відключення боржників 29 грудня 2023 року.
слухаю.
Будь ласка, відкривайте інтернет, постанова Кабінету міністрів і
Постанова, постанова Кабміну 14 Дивіться, будь
Я вам ще раз сказав.
поясніть вашим глядачам, що е, е, мораторій знято на
ласка, закон про стягнення
Цю бумажку можете піти
відключення
4077 гривень.
в туалет і нею підтертися, я вам ще раз сказав.
Ото можете рішенням суда підтирати скільки хочете.
Там немає ні печаті немає, немає підписи судді, там нічого немає, там навіть немає числа, яке, якого там це все зроблено.
Виконавча служба. Це буде виконавча служба. З вас буде стягувати виконавча служба, будете їм розказувати про бумажки і все остальне.
Я ж вам ще раз. Я ще раз. Ви подали на суд? Я подав апеляцію. От коли буде рішення суда, я- який суд програли, тільки вчора подав, позавчора мені прийшла бумага, я вчора подав, блін, цю апеляцію.
О. Ну суд ви програли. Скажіть на камеру, що суд ви програли. Ну, ну ви програли суд.
Ви подивіться, якого числа видали, блін, цю бумагу.
Ви суд програли?
Що ви розказуєте, блін?
То ви скажіть, я програв суд і подав апеляцію.
Я суд, по-перше, не програвав.
Скажіть, суд я програв і подав апеляцію.
Я не, я не програв, я тобі ще раз кажу, я тільки вчора подав.
Так? Вот.
У мене було 15 днів, а пройшло тільки
От ви людей дурите, ви програєте всі
Доста,
третій день, я на третій день
суди.
доста вона така, доста вона така,
подав.
Доста буде
щоб ви
Я
кричати, ну суд
розуміли.
ж вам ще раз сказав.
ви програли.
Аукціон Організація.
Не розказуйте басі, я вам сказав ще раз.
Вот, рішення суду в інтернеті, дивіться всі.
Я вам ще раз сказав.
Інтернет.
І подивіться, що там немає ні печаті.
Рішення суд, ні.
Ні, ви дивіться ось до.
Це по інтернету, от рішення суду. Дивіться в інтернеті.
Я вам знаєте, скільки можу розпечатати?
Людина програла суд.
Так там же є і номер, і число, ви можете зайти і подивитися.
З неї здереться 4 тисячі. 4 тисячі з неї здереться нашого боргу, плюс 2 тисячі судового збору.
Да?
Да. І ви заплатите.
Да.
Но ви, но видирати ці гроші будемо не ми, а виконавча служба.
От повірте ви мені, повірте ви мені, законом, конституцією, ви ніякого права не маєте взагалі до цих труб, я вам ще раз кажу.
Да. Но суд ви програли. Но суд ви програли.
Чоловіче, добре, я вам, блядь, десятий раз кажу, відкрийте бумагу, подивіться, коли було виписано
Так вони, вони труби.
Суд ви програли.
наказ. Я вам ще раз кажу.
Першу інстанцію суд ви програли, апеляція це
Бля.
Ро- Ми не маємо відношення до труб, ми їх обслуговуємо, ці
другої інстанції.
Ой, боже, боже, боже.
труби, вони не наші, ми їх обслуговуємо.
Ще раз питаю, суд ви програли?
Який суд?
Суддя встановив згідно закону України, що ви нам должні.
Який суд? Я на суді був? Мене суд викликав, чи ви думаєте, що ви собі цю бумажку розпечатали і все можете? Чи що?
Це ви не признаєте український суд.
Я вам ще раз сказав, ви не признаєте Конституцію і закони Конституції
Ваше діло.
Наш позов,
України.
Якщо ви ще рахуєте, що
Я
Роман Геннадійович.
суддя.
вам ще раз кажу, ви не признаєте закони і Конституцію України.
Якщо ви. Якщо ви не визнаєте українських судів, українських законів, це
Я вам ще
Дивіться,
ваше право.
раз сказав.
Ви з них будете покарані.
мільйони людей.
Зараз, давай ми зараз, щоб не було цього крику.
Мільйони людей платять, а от є такі люди, які не платять.
Да.
Оці мі-
Прийшли, ви до мене прийшли.
Не ваша територія.
Ще які питання?
Шановні колеги, шановні колеги,
Це не ваша територія.
Боже, оце в нас такий народ.
прошу, дай я.
Оце бачите яке, дивіться яке.
Е, Почекайте. Дайте.
Бурило, бурило, бурить, бурить, бурить.
Тихо, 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 тихо,
Себе покажи.
Ось
тихо, тихо,
Себе покажи.
до.
тихо, тихо, тихо.
Ми його теж покажемо.
Миколайович, прошу, Степанівна.
Покажіть.
Я зараз просто хочу офіційно, офіційно. Вас запитати, офіційно.
Офіційно буде тоді, коли буде, блін, печаті, подписи, от тоді буде це все офіційно.
Я вас запитати.
А це я вам ще раз кажу.
Офіційно, ви нас не допускаєте до відключення газопостачання.
Не допускав і не допускаю. Далі ще що.
Хорошо, ви акт недопуску підпишете?
Нічого я підписувати не буду, тому що я вашої контори не визнаю.
Все, відеозапис є. То я вас повідомляю, давай.
Є- Мені, мені до одного місця, кого ви там, що ви там повідомляєте, я вам сказав ще раз.
Значить, відмова. В зв'язку з тим, де камера?
Я вашої контори Шарашкіної не признаю.
Знімай мене. В зв'язку з тим, що хазяїн не допустив, абонент не допустив нас до виключення е, цього, ми склали акт про порушення, і- який пі- в зв'язку з тим, що він відмовився підписувати цього акта, його підписали три працівника, до зараз сусідку ще попросимо.
Угу.
Підпишете акт про нас не допуск.
Сусідка нічого не буде підписувати.
Да? Не підпишете ви?
Ні, я не взагалі не чула, про що ви сварилися, що я буду Ну, реально, я
Хорошо, значить, підписали троє уповноважених осіб про акт
Да. Троє повноважних осіб, ось до вони всі поприїжджали.
знято під відеофіксацію.
Один, другий, третій, четвертий.
Тепер повідомляємо хазяїна, що згідно кодексу, це вам, держіть, держіть, щоб ви нас не
І ще якась представниця, не знаю яка.
А дасте подивитися,
пустили.
Воно мені нахрен не треба, можете собі його забрати.
бачите, як гарно вийшло. Дасте подивитися.
Може вам там треба в туалет десь сходити, то візьмете собі там підітреться, чи що ви там зробите, не знаю.
Від, на камеру відмовився брати акт про недопуск. Тепер дивіться, згідно, ви дослухайте, ми зараз доїдемо.
Я вашої контори, ви по-перше, по-перше, ви мені не перебивайте.
Згідно кодексу ГРМ, то я вам повідомляю, що порушення про недопуск до газових мереж є.
Ви прийшли, не предоставились, ви не дали документи ніякі, блін. Хто ви, що ви, до чого. Я вам ще раз сказав, ви мені будете багато говорити, добре.
Та почекайте, не Дайте я йому на камеру скажу, щоб люди
А чо, а А чо, а чо ви так валаєте?
А того, тому що ваша шарашкина
почули.
А чого ви так валаєте?
контора, ви, блін, всіх людей
Бо він зараз буде
Ти, ти, ти,
задовбали.
це в суді показувати. Та не кричи.
на, ти на глотку береш или що?
Не ти, я до вас не тикаю, понятно чи ні?
Почекай, відійди, будь ласка, відійди. Відійди. Я хочу повідомити людину, щоб він в суді показав, що ми його попереджали.
Дивилися, бляха-муха. Бачите, люди, бачите, люди, дивіться на які.
Бачу, дивіться, що порушення.
Бачите, люди, ви платите, бачите, люди, ви платите за доставку, а людина за доставку не платить. Ви е, фактично ви
Ну-ну-ну.
Почекайте, мені
платите за його
Давайте, давайте.
треба юридично, щоб він в суді показав, коли ми його механічно від'єднаємо від газових мереж, що він попереджений.
доставку всі. Та ти ви говори, я чи я знімаю. Він попереджений, сусідка ось у нас є свідки, на камеру знято.
Попереджений? Скажіть, що я попереджений про механічне від'єднання.
Та ну, на камеру знято і сусідка, і він, всі, всі попереджені.
Скажіть, попередили ми вас? Все, попередили. На камеру попередили.
Сусідка попала в
До побачення. Ви ми в два актора про порушення вас складено, а далі буде все.
Побачення буде, я вам ще раз сказав.
До побачення.
Будуть належні документи.
Ви прекрасно знаєте, що згідно кодексу НР глава 7 ви механічне від'єднання.
Я вам ще раз, я вашому начальнику і вам гроші платити не буду.
Почули?
Я за газопостачання не валайте, я вам ще раз сказав.
Почули? Все.
Я за газопостачання плачу.
Я вас тепер.
А ваша шарашкина контора це ваші проблеми.
Дивіться, коли ми вас відріжемо, ви можете подати на наші дії.
Відріжете ви собі, а не мені, ясно чи ні?
Ви, ви тоді подасте за на наші дії.
Я ж вам ще раз кажу, полізете до моїх труб, до людських труб полізете, спалю нахрен машину, блін, спалю все, що буде рити.
Ви маєте на це повне право. Ви як громадянин України маєте повне право подати до суду на наші дії.
Я вам ска- ще раз сказав.
І коли ми проведемо ці дії, подасте на нас до суду.
Послухайте ви мене ще раз, я вам кажу на камеру.
І я вам кажу на камеру, я вам теж кажу, і я вам кажу на камеру.
Кажу на камеру, полізете до моїх труб, чи побачу трактора на дорозі, чи побачу, що ваші якісь, якісь ваші сотрудники, побачите, що буде далі.
І, Боже, ви подасте до суду. І ви побачите.
Тоді будемо, тоді будемо роби, рішати все через суд.
І ви побачите.
Я вас теж попередив.
Почекай, чого наші працівники воюють? Чого ось Романа Гена...
А чого люди з вами воюють?
Романа Геннадійовича жінка воює, д- дружина його воює.
За що? Як ви достав- доставляєте цей газ?
А тут стоїть чоловік, здоровий, гарний, подивіться, і не воює.
Чоловік.
Я не можу зрозуміти цього.
Не воюю, значить, є на це причини, жіночко.
Яка причина?
Є причини на це.
Ну яка причина?
Є на це причини, я вам ще раз сказав.
Які причини?
Багато є причин.
От чого ваші глядачі, які там є, їхні діти воюють, їхні батьки воюють, а ви от б- організація ДОСТА.
Хай вас це не колише, чи я воюю, чи не воюю.
Ну так не можна, ви розумієте? Ви живете в воюючій країні, так не можна.
Я ж вам ще раз сказав.
Ви маєте дотримуватись законів.
Я вам ще раз сказав, вас це не повинно стосуватися.
Ви отримали послугу, ви маєте за неї заплатити.
Ви приїхали, ви приїхали розбиратися за газ, чи ви приїхали розбиратися, що я не воюю.
Так не можна. Я вам говорю, що так не можна поводитися, поводитись ви чисто по-людськи, розумієте?
Ну то я ще раз скажу. Це ви подивіться, що ваші ось до один, другий, третій, четвертий, чому вони не воюють?
Щоб у вас газ був, щоб ви
Ну, щоб у вас
Шановний,
жили.
був газ, ви розумієте?
шановний,
А мої дітей, щоб був батько.
У нас але чого ви не захищаєте їх, ваших дітей?
Я захищаю їх.
Чого мій син має захищати, а ви, а ви ні?
А хто мої дітей буде кормити? Ви чи що? Чи ви, блядь, таке привикли приїжджати збирати з людей гроші?
А чого, а мій син кого- теж хоче кормити?
шановний, ви хочете знати, що я не воюю?
Мій син теж хоче годувати свою дитину.
Я ж вам ще раз сказав.
Шановний, ви задали питання мені, що я не воюю?
Я вам нічого не задавав.
Задали тільки що питання.
Я ж ще раз сказав, я не вам задавав питання.
Поясніть, що? Тільки що ви задали питання в мою сторону.
Я сказав, що я не вам задавав питання. Ще які питання?
Ви самі собі противоречите.
Я жінці сказав, що ваші не воюють.
Каже, ось один і другий.
Не вас я питав.
Я вам розповісти, що я не воюю.
Ну то все. Оце так, бачите, люди які. Оце називається бандюги, бандюги, які приїжджають, блін, і починають, блін, людей колотити, видирати з людей гроші.
Якщо дуже цікаво, я розповім. Сам ти
Ні за що, ні про що, нігде, не в державному реєстрі, блін, якийсь крем.